They call me a god.
Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім деталі зйомок та цікаві факти про вже культовий бойовик Леон Кілер. Поїхали! Легендарного Леона могло й не бути, якби не дуже зайнятий Брюс Вілліс. Люк Бессон збирався знімати «П'ятий елемент», проте головний актор фільму був зайнятий в іншому проекті. За цей час Бессон написав історію про професійного кілера та дівчинку-сироту. Натомість ідея картини виникла на зйомках попередньої роботи Люка «Нікіта», де фігурує чистильник Віктор, образ якого втілив Жан Рено. Бессон вирішив, що потенціал персонажа недостатньо розкритий та потребує уваги. Зокрема, картина про Віктора спочатку так і називалася «Чистильник». Загалом персонаж Леона писався спеціально під Жана Рено, з яким постановника пов'язує давня дружба. Коли Наталі Портман прийшла на кастинг Леона, їй було неповних 11 років, тобто вона була навіть молодшою за свого персонажа. Тоді молодій актрисі відмовили, проте з 2000 інших кандидаток так і не вдалося вибрати ту саму Матильду. Портман запросили на прослуховування ще раз та попросили зіграти дуже емоційну сцену. Юна зірка впоралася на відмінно, і Люк Бессон особисто затвердив Наталі. За словами Жана Рено, він вирішив грати Леона трохи розумово відсталим та емоційно пригніченим. Актор вважав, що в цьому випадку глядачі не перейматимуться тим, що його герой може скористатися довірою маленької дівчинки. Тобто, незважаючи на приголомшливий талант кілера та специфічну професію, в душі він чуйний, вразливий і дуже інфантильний чоловік. Наталі Портман не вдавалося зіграти епізод, у якому Матильда повинна заплакати. Проблему радикально вирішив Люк Бессон, бризнувши в обличчя юній зірці м'ятним маслом. Це було настільки неприємно, що наступного разу Наталі легко заплакала у кадрі без застосування додаткових стимуляторів. На зйомках Леона було випадково затримано злочинця, який пограбував магазин поряд з будинком, де знімалася фінальна сцена поліцейського штурму. Вибігши на вулицю, бідолаха натрапив на купу поліцейських і смиренно підняв руки вгору. На щастя, він не знав, що копами були лише статисти, проте в результаті чоловіка все ж таки затримали справжні поліцейські.
Епізодичну роль в Леоні зіграв найзнаменитіший у світі таксист Самі Насері. Тоді він був нікому невідомим актором, проте так сподобався Бессону, що той написав під нього сценарій фільму. В результаті «Таксі» став хітом світового прокату, а на самого Самі Насері звалилася всесвітня популярність. Любовну сюжетну лінію Леона режисер взяв зі свого життя, принаймні так повідомила дружина Бессона, французька акторка Майвен Лебеско. За її словами, у майбутнього чоловіка вона закохалася у 15 років, тоді як Бессону на той момент було 32. Майданчиками для зйомок стали італійські квартали та іспанський Гарлем у Нью-Йорку, і лише частину інтер'єрних сцен перенесли до паризької кіностудії. Над Леоном, як і над більшістю фільмів Люка Бессона, працював оператор Тьєррі Арбогаст. Серед його характерних прийомів використання ширококутної оптики та ракурсна зйомка. Наталі Портман заявляла, що образ Мерилін Монро, створений Матильдою в одному з епізодів фільму, був запозичений нею в одній зі сцен ексцентричної комедії «Світ Вейна». На той час юна Наталі не бачила жодного фільму з Мерилін Монро у головній ролі. Особлива роль у Леоні відведена музиці, оскільки тут вона є не просто фоном. Чуттєвий саундтрек постійного композитора Бессона Еріка Сера втягує у дію та створює емоційний настрій. Натомість для фіналу картини Сера написав композицію The Experience of Love, проте замість неї вирішили використати пісню Стінга The Shape of My Heart. Тоді композитор вирішив використати свій трек у фінальних титрах свого наступного проекту «Золоте око». Зіграти Нормана Стенфілда одразу запропонували Гері Олдмену, який в свою чергу, не роздумуючи, погодився, навіть не зазирнувши до сценарію. Водночас багато сцен, зіграних Гері, це імпровізація самого актора. Так, наприклад, коли Стенфілд допитує батька Матильди, він близько підбирається до чоловіка і втягує повітря, ніби обнюхуючи свою жертву. За словами Майкла Бадалуко, який виконав роль батька Матильди, він не знав, що Олдмен буде так робити, і всі дії колеги викликали натуральні емоції. Крім того, сцена, у якій Стенфілд говорить батькові Матильди про любов до Людвіга ван Бетховена, була також повністю зімпровізована. Епізод знімали кілька разів, і в кожному дублі Гері Олдман вигадував нову історію.
Люк Бессон заборонив Жану Рено та Наталі Портман репетирувати сцену, у якій Матильда одягає сукню, подаровану Леоном. В результаті такої забаганки постановника вдалося зняти щиру незручність акторів. Вибухам та перестрілкам у картині відведено не меншу роль, ніж відносинам між героями. Досить сказати, що у Леоні було використано 50 видів вогнепальної зброї та задіяно близько двох десятків каскадерів і дублерів. До речі, пістолет, який використовує у своїй справі Леон, належить до сімейства самозарядних пістолетів Беретта 92, розроблено у 1972 році італійськими збройовими майстрами. Серед найефектніших сцен картини – фінальний вибух будівлі. Епізод знімався в одному з справжніх будинків іспанського Гарлема, тоді як усі жителі в окрузі були евакуйовані. Епізод, в якому Норман кричить «Мені потрібні усі», насправді мав бути дуже тихим. Гері вирішив пожартувати і домовився з техніком зі звуку, що той підкрутить його голос в навушниках на максимум. Потім в одному з дублів Олдман несподівано для всіх щосили закричав фразу «Everyone». Оглушений, проте задоволений Бессон включив саме цю версію в картину. У сцені реєстрації Матильда використовує ім'я МакГафін. У кінематографі це термін, який запровадив Альфред Хічкок для позначення предмета, довкола якого будується сюжет фільму. В одній зі сцен Норман попереджає батька Матильди, що повернеться до нього опівдні. У квартирі Леона годинник на стіні показує 11:58. Наступна сцена займає рівно 2 хвилини, і Стенфілд разом з підручними повертається рівно опівдні. Коли Матильда йде за молоком, Леон повідомляє про секретний стукіт у двері два рази, потім один і знову два. 212 – це телефонний код Манхеттена, де розгортається сюжет картини. Мюзикл, який дивиться Леон у кінотеатрі, називається «Завжди гарна погода». Цей американський музичний фільм було знято 1955 року, а головну роль виконав американський актор Джин Келлі.
Леон має дві версії фільму, які були показані в Америці та Європі. Другий довше на 25 хвилин і містить низку непристойних сцен. Крім того, батьки Наталі Портман дуже переживали щодо куріння в картині, і перед тим, як дати згоду на зйомки доньки, вони наполягали на укладанні контракту з Люком Бессоном. За угодою картина мала містити лише 5 сцен куріння, заборонялося показувати Наталі Портман, що вдихає або видихає дим, і Матильда в результаті мала кинути курити. До речі, у повній версії фільму сам Люк Бессон виступив у камео бандита, який відкрив вогонь по Леону та Матильді через двері квартири, та якого Леон вбиває гранатою. Люк Бессон хотів зняти продовження Леона, яке мало лаконічну назву «Матильда», проте глядачі так і не дочекалися сиквела. Натомість усі ідеї продовження були відображені в самостійній картині «Коломбіана», де головну роль виконала Зої Салдана. У першій версії сценарію кінець фільму мав бути ще більш похмурішим. За задумом, Леон гине від кулі Стенфілда, тоді як Матильда повертається і демонструє трюк з кільцем, попередньо показуючи, що вона обмотана гранатами. Бессон відмовився від цієї ідеї практично одразу, не бажаючи перетворювати маленьку дівчинку на неконтрольованого монстра.